Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему вирішення квадратних рівнянь за допомогою теореми Вієта. Багато хто не любить теорему Вієта, використовує дискримінант, але її краще знати, бо інколи вона допомагає швидко перевірити корені, які ви знайшли там через дискримінант, або ж можете її полюбити і вирішувати квадратні рівняння через неї. Теорема Вієта найчастіше використовується зі зведеними квадратними рівняннями. Отже, давайте пригадаємо, яке рівняння називається зведеним. Наприклад, два ікс квадрат плюс три ікс плюс п'ять дорівнює нулю, або х квадрат плюс сім ікс мінус три дорівнює нулю. Так, це друге. Тобто в зведеному квадратному рівнянні коефіцієнт а дорівнює одиниці завжди. Отже, що нам говорить теорема Вієта? Теорема Вієта нам говорить про те, що сума наших двох коренів х перший плюс х другий має дорівнювати другому коефіцієнту, але з протилежним знаком. А множення, це друга умова, множення наших коренів х перший помножити на х другий, має дорівнювати вільному члену нашого рівняння, тобто c. Як же ж зрозуміти, який корінь підходить? Ці два корені, які ми знайдемо, зараз розповім як, мають задовольняти як і перше, так і другу умову. Бо якщо воно задовольняє першу умову, а другу ні, то це, звісно, прикольно, але так не працює. Розглянемо приклад. Візьмемо моє улюблене квадратне рівняння х квадрат плюс п'ять ікс плюс чотири дорівнює нулю. Ми маємо, що сума наших коренів х перший плюс х друге дорівнює b, але з протилежним знаком. Тобто було п'ять, стане мінус п'ять. Множення наших елементів х перше помножити на х друге дорівнює чотири, тобто вільному члену. Дивлячись на першу умову, можна задати питання, як нам знайти х перше і х друге, які в сумі дають мінус п'ять? Та їх дуже багато, ну, мільйони. Тобто я можу легко знайти купу чисел, які в сумі будуть давати мінус п'ять. Отже, це не варіант. Дивимось на другу умову. Множення двох чисел дає результат чотири. Хм, а тут вже не так багато варіантів. Отже, давайте перечислимо, скільки варіантів в нас є. Тобто можна додатнє на додатнє або від'ємне на від'ємне, щоб отримати додатнє число в результаті. Окей. один на чотири, мінус один на мінус чотири, два на два і мінус два на два. Не так вже багато варіантів. Типу чотири легше, ніж мільйони. Що ми маємо робити з цими варіантами? Ми їх маємо перевірити за допомогою першого, першої умови.
Отже, підставимо. Візьмемо один і чотири. Вони в сумі мають давати нам мінус п'ять. один плюс чотири – п'ять. Ні, не підходить. Бо має бути мінус п'ять. А от якщо ми візьмемо мінус один і мінус чотири, в сумі вони дадуть нам мінус п'ять. О, як швидко ми знайшли ці корені. Отже, наша відповідь х дорівнює мінус один, ну, х перший дорівнює мінус один, х другий дорівнює мінус чотири. А чому зі зведеними рівняннями працювати набагато легше? Бо якщо буде коефіцієнт А, то буде трошки складніше підбирати корені, бо вони можуть бути тоді ще е, дробні, ну, там з'явиться більше варіантів, які нам треба буде перераховувати. Тому не раджу використовувати теорему Вієта, коли у вас не зведене квадратне рівняння, але якщо зведене, перед іксом в квадраті стоїть одиничка, то використовуйте, дуже корисно. Отже, давайте вирішимо завдання. В нас буде квадратне рівняння типу... А от давайте те, що ми вирішували тоді на дискримінанті. Якщо пам'ятаєте, я не пам'ятаю. Х квадрат мінус тринадцять ікс плюс дванадцять дорівнює нулю. Давайте спробуйте знайти через теорему Вієта корені цього рівняння. Отже, давайте перевіримо. Маємо розписати, що х перше плюс х друге дорівнює... Так, в нас b мінус тринадцять, значить змінюємо знак, отже тринадцять. Х перше помножити на х друге дорівнює дванадцять. Отже, ми можемо перерахувати варіанти, які в нас в добутку дадуть дванадцять. один на дванадцять, два на шість, три на чотири. Ми візьмемо додатні тільки числа, бо сума двох коренів додатня, тому можна не брати від'ємні числа. Отже, підставимо. один плюс дванадцять, я беру перший свій варіант. О, тринадцять. Одразу співпало. Супер! Отже, ми так швидко знайшли відповідь, що х перший дорівнює одному, х другий дорівнює дванадцяти. Easy. Дякую за увагу, друзі. Всім до наступних зустрічей. Пока!